Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну а хмельницькі школярі долучилися до всеукраїнської акції «Базар 21-го». В її рамках відбудеться фотоквест вулицями міста та історична вікторина. До участі в заходах долучилося 40 учнів різних навчальних закладів. Акцією, власне, вшанування героїв другого зимового походу в Україні влаштовують щорічно з 2010 року. Цьогоріч Хмельницький до неї долучається вперше. Ну а, власне, ініціювали її представники Національної скаутської організації України «Пласт». Отож, щодо даної акції, що вона передбачає, хто вже доєднався, хто може ще доєднатися, про усе це і не тільки далі. Андрій Колесник, голова Хмельницької округи Національної скаутської організації України «Пласт» та Назар Коваль, пластун, прихильник та програмник ЗМАГу. Доброго дня, шановні, і слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, вчергове вас вітаємо в нашій студії. Пане Назар, ви у нас вперше в студії, тому також вас вітаємо. Ну і безпосередньо щодо даного квесту. Вперше у Хмельницькому і саме ви стали ініціатором проведення. Давайте про ідею.
Та, ну, загалом, як вже зазначали, ідея – це вже понад 10 років, це така всеукраїнська акція. Раніше вона відбувалася в Житомирській області, власне, в самому селищі Базар, де відбувалися ці події. Зараз, на жаль, ті терени, вони прикордонні до Республіки Білорусь, там події великі не відбуваються, і тому вирішили змінити формат на проведення локальних акцій по Україні. І, власне, не лише тому, що наша пластунка Старокостянтинова, яка тимчасово мешкає в Литві, долучилася і зробила акцію в Шауляї. І, власне, цьогоріч у нас відбулося дві акції в Хмельницькому пластуни, в Старокостянтинові також команда організовувала, і ще кілька акцій по іншим регіонам України.
Ну, взагалі, давайте тоді про історичну довідку, про другий зимовий похід. Що за подія?
Загалом, другий зимовий похід – це, по суті, остання організована спроба армії Української Народної Республіки підняти повстання проти більшовиків і звільнити Україну на початку 1920-х років. Це події кінця 1921 року. Це історія про спробу, про мотивацію людей, про цю боротьбу до кінця, про намагання попри виклики, попри чисельність ворога, попри погані погодні умови, там зовнішньополітичні, спробувати підняти повстання і, ну, відновити незалежність Української Народної Республіки. Власне, для нас ці події важливі, бо одна з груп, Подільська, вона діяла на теренах і нашої області, зокрема, вони переходили кордон нижче Сатанова, вони рухалися Поділлям, завершували через сучасні терени Північної Хмельниччини. І, власне, ми про ці події теж згадали, бо це та історія, про яку мало говорять в школі, для неї там мало часу, не всі знають. Ми намагалися через ігрову форму подати її в цікавому форматі.
Ну, власне, пане Назаре, ви от досить нещодавно, ну, буквально, ви сказали, 3 місяці, так?
Так.
Ви є безпосередньо також доєдналися до родини пластунів, в пласт увійшли.
Ви брали участь безпосередньо в даній акції?
Я більш допомагав по організації зібрати, створити фотоквест, щоб більше хмельничан знали про певні пам'ятки в місті, щоб вони могли трошки побігати.
Угу.
І в кінці допомагав з організацією вікторини, теж, щоб підкріпити знання з історії, які давались нас на початку заходу.
Угу.
Теоретична частина була така невеличка, щоб запам'ятовувати, хто воював в той період.
Угу. Що основне фотографували? Якщо ми говоримо за фотоквест, власне, чи були визначені вже безпосередньо історичні пам'ятки, якісь місця, що саме основне?
Були взяті деякі пам'ятники героям Афганістану в Хмельницькому, деякі красиві міста, наприклад, біля площі є на стіні намальований арт дівчинки на качелях.
Угу.
І деякі були такі місця, що всім хмельничанам знайомі, такі як в парку Івана Франка, всякі качельки і пам'ятники Хмельницького.
Угу. Пане Андрію, формати квесту як визначали? Що було основне, власне?
Та єдине, що тут додам, трошки виправлю, не героїв Афганістану, а героїв Небесної Сотні. Загалом ми поділили захід на кілька частин. У нас була спочатку просвітницька частина, де була лекція, де наш друг, наш пластун Максим, який в колишньому був реконструктором, а зараз на відновленні після поранення, він приніс їм елементи одностроїв тих часів і елементи зброї. Тобто ми дали можливість учасникам доторкнутися практично до історії того часу. І потім в рамках фотоквесту він не був прив'язаний до базару, їхнє завдання було зорієнтуватися. Тобто орієнтування в місті, знайти пам'ятки, якісь більш відомі, якісь десь більш приховані від людського ока.
Угу.
Знаходячи ці точки, вони заробляли бали і на фініші відповідали на вікторині, яку допомагав Назар формувати, по постатям, які були в презентації. Тобто ті українські політичні, військові діячі, які брали участь у другому зимовому поході, там і пластуни, зокрема.
Угу.
Тобто треба було їх вгадати, перевіряли те, як вони уважно слухали і запам'ятовували теоретичну частину.
Слухайте, 40, якщо я не помиляюся, так, 40 учнів з різних навчальних закладів. Ви цією цифрою задоволені, в принципі?
Я гадаю, що для першого разу це хороший початок.
Угу.
Це і для нас досвід певний в організації. Для нас це важливо, бо організовують, власне, в більшості такі юнаки, юначки, як Назар. Тобто це для них такий перший досвід. Я вже більше там намагався десь допомагати, координувати, підстраховувати в певних моментах.
Координувати якісь певні дії. Пане Назаре, ну взагалі, що було для вас найскладнішим безпосередньо в підготовці?
Напевно, було придумати місця, на які мають сфотографуватись, і трошки було, ну, з балами, щоб всім, ну, було чесно, щоб нікого не Не обманути, щоб було все добре.
Угу. Справедливо.
Да.
Взагалі, якщо говорити про даних учасників, як себе вони проявили? Чи сподівалися ви на той рівень знань, який вони показали? Чи недостатній рівень знань був?
Вони показали себе дуже добре. Ми розраховували, що вони не так добре відповідять на вікторині, але більшість з них запам'ятала дуже добру інформацію.
Угу. Так, пане Андрію, ви що можете сказати?
Я погоджуся, в нас, попри там стереотипи про неулюбленість історії, багато дітей акцентувалися на тому, що історія їм подобається.
Угу.
Можливо, не всі будуть її там хотіти здавати як предмет НМТ, але для багатьох цікаві такі формати, коли вони безпосередньо беруть участь. Вони не просто слухають в школі за партою, вони бігають, вони грають командою, тому що, знову ж таки, це командний змаг, тобто тут від гри команди залежить дуже багато, наскільки вони можуть чути один одного, дослухатися, правильно побудувати роботу.
Угу. Угу. Взагалі, хто його склав? Хто найуспішніше його склав, даний квест? Чи є у вас переможці взагалі?
Та, в нас є переможці, це в старшій, у нас були дві вікові категорії, до 14 років, від 14 до 17 років.
Угу.
В старшій категорії перше місце зайняла команда середньої загальноосвітньої школи номер 12.
Угу.
Це наші, в принципі, часті учасники наших заходів, вони займаються професійно туризмом. Тобто далі була команда пластунок наших дівчат, вихованець.
Угу.
Якщо казати за молодшу вікову категорію, то перше місце там зайняли команда гімназії номер 29, в якій теж були наші вихованці частково. Друге місце була це команда моїх вихованців, мого гуртка пластового «Залізні вовки». І, власне, таким чином ми даємо можливість всім доторкнутися до нашої історії і прийняти участь. І такі заходи ми намагаємося робити відкритими для того, щоб кожен міг для себе дізнатися щось нове, можливо, відкрити якісь нові формати роботи, формати активності. Тому що якби їх просто запросили на історичну лекцію, я не знаю, чи вони би погодились, а тут такий формат комбінований, який сприяє кращому засвоєнню.
Угу. Угу. Щодо вікових категорій, тоді давайте розкажіть. Є школярі, відповідно, але яких вікових категорій?
Старша вікова категорія – це 14-17, тобто це приблизно там 9-11 клас.
Угу.
Це вже більше старшокласники, ліцеїсти нашого міста. Молодша категорія 11-14, ми її робили багато в чому, щоб залучити багато пластунів.
Угу.
Наймолодшому було 11 років. З них, це, власне, їхня команда друге місце зайняла. Тобто, в принципі, ми намагаємося не ставити якихось вікових обмежень. Ми розділили на дві групи, щоб було цікавіше змагатися молодшим. Тому що ми розуміємо, що там старші, вони вже можуть там мати більше знань, більша фізична підготовка.
Більше складніше завдання, так?
Тобто ми їм розділили завдання для того, щоб кожен зміг себе викласти на повну.
Угу. Скільки відбувалося даний квест? Це один день зайняло чи декілька днів?
Це зайняло один день, там, пару годин, години 3-4.
Я думаю,
Угу.
Ну, за цей весь час було дуже багато цікавих активностей.
Так, розкажіть більш детально.
Ми познайомили людей між собою різними іграми на знайомство. І деякі люди навіть зацікавились пластом. Це була одна з
Завдання, одне завдання.
завдань, які ми хотіли поставити собі, щоб пласт розвивався в місті.
Угу.
І, ну, діти самі з собою зараз комунікують, яких ми познайомили.
Ну, слухайте, круто. А взагалі, якщо брати, до прикладу, от такі от квести, як часто от Пласт проводить щось подібне?
Ну, ми зараз багато співпрацюємо з молодіжним центром в силу різних обставин і моєї професійної діяльності. Ми готуємо на цю п'ятницю, на 6 грудня, наступний квест до Дня Збройних сил.
Угу.
В принципі, якщо цікаво, можете звертатися на наші сторінки, підкажемо, де знайти зголошення.
Угу.
Знову ж таки, для цієї вікової категорії, для учнів, для тих, хто бажає дізнатися більше про історію нашого війська і, знову ж таки, в цікавому форматі. Загалом можна сказати, що у нас зараз квест відбувається кожного місяця, бо перед цим був в жовтні квест, в листопаді і в грудні.
Так.
Не знаю, чи так буде далі, будемо шукати нові формати, тобто як цікаво подавати.
Угу.
І, в принципі, ми намагаємося робити заходи різного плану, відкривати нові можливості.
Ну, взагалі, окрім нових знань, які отримали безпосередньо учасники під час заданого квесту, що ще отримали переможці?
Переможці отримали від молодіжного центру і від пласту певні невеликі призи, тобто для переможців різні приємності, там, і особисто для кожного різні сувеніри, і на команду. І, в принципі, завдяки цьому кожен з них пішов з заходу з чимось, окрім не лише знання, не лише нові знайомства, але й щось таке певне сувенірне на пам'ять, що буде йому там нагадувати про цю подію.
Угу. Ви сказали, що, власне, у Хмельницькому подібне відбувається вперше, так? Чи спілкувалися ви тоді з колегами при підготовці, до прикладу, до різних завдань і так далі? Чи спілкувалися з колегами з інших міст, які вже брали участь в підготовці до подібних речей?
Ну, ця комунікація була більше на мене. Це взагалі організовував один з пластових куренів об'єднань дорослих, називається «Дубове листя». І, власне, з ініціативи цього куреня акція започаткувалася, і вони координували в загальному. Вони давали такі радше теоретичні там підказки, давали завдання, що робити, як їх можна виконати, а вже практична реалізація на місці – це вже справа була команди локальної, і в нас була нещодавно фінальна збірка, кожна команда зробила по-своєму.
Угу.
Тобто, маючи свої сильні сторони, вони намагалися їх реалізувати. Ось наша сильна сторона, що нам вдалося залучити школярів, людей ззовні, що нам вдалося поєднати формати в такому комбінованому цікавому варіанті.
Ну, а взагалі, наскільки була масштабною акція по Україні? Скільки пластів доєдналося цього року до цієї акції?
Ну, доєдналося більше десятка осередків по всій Україні.
Угу.
Були акції в Києві, були акції в Київській області, Бровари, Бориспіль в тому районі. На Закарпатті була акція, тобто географія, по суті, пів України охоплює, і це теж надзвичайно цікаво, бо люди з різним досвідом діляться якимись своїми проблемами, своїми здобутками, і це цікаво, знову ж таки, для подальшого аналізу, як рухатись, куди розвиватися.
Угу. Угу. Ну і що, які висновки зробила після даної акції, після даного квесту?
Наші такі висновки цікаві, мабуть, почну я, Назар від себе додасть. Перше, що варто ризикувати з організацією і давати більше молоді, тобто є такий принцип молоді, молоді для молоді, тобто намагатися давати їм більше можливостей, більше практики, можливо, не все буде вдаватися одразу, там будуть проблеми якісь, але їх можна вчитися вирішувати, і це і про те, що варто делегувати більше обов'язків, щоб досвід здобувався, бо це дуже важливо.
Угу.
Для нас важлива акція як разова подія, для нас важливий досвід як такий, який в майбутньому буде допомагати жити, там, жити і пластувати.
Угу.
Я Назару передам слово, які в нього висновки.
Так, пане Назаре, так, давайте ви.
Ну, те, що можу додати, що було трошки складність в організації, бо це для мене був перший досвід в таких заходах.
Угу.
Але в більшості мені допомагав Андрій, якщо я щось не знав. І всі були задоволені змахом і вікториною, яка була в кінці.
Так.
І ще на пам'ять їм будуть нашивочки, щоб згадували.
От. Угу.
Може, хтось доєднається в пласт, буде розуміти, що не буде куди їх пришити.
Слухайте, ну от, власне, пласти, так, пластуни безпосередньо багато роблять і благодійних заходів. Оцей такий квест.
Так.
Так, розкажіть про це.
І в межах цієї акції в нас теж було добре діло.
Угу.
Тут хочеться подякувати ліцею номер 1 Володимира Красицького, які долучилися і допомогли. У нас була ідея від наших старших пластунів з тим, щоб зібрати книги для одного з медичних закладів поблизу Хмельницького, де відновлюються військові, для того, щоб на відновленні вони могли мати доступ до української літератури, і хто має бажання не лише в смартфонах, але й там через паперову книгу збагачувати себе і розвиватися.
Угу.
І, власне, ми на цю ініціативу відгукнулися, зібрали книги, трохи ліцей номер 1 допоміг, трохи між собою, і передали в лікарню в Скаржинцях, там, де був такий запит, передали літературу.
Угу.
Гадаю, що це наша не остання подібна акція, і взагалі в нас буде скоро Вифлеємський вогонь миру, будуть ще благодійні акції, можете підписуватись на наші мережі, допомагати, підтримувати, долучатися.
Так. Ну, але все ж, давайте тоді в рамках нашого етеру, які згадаєте, от новорічний період, дійсно, Вифлеємський вогонь, ви постійно в нашій студії з цим, і це дуже приємно. Зізнаюся, уся редакція бере собі частинку цього вогню, цієї теплоти, несе додому. Щодо новорічного періоду загалом, які будуть акції, що варто очікувати від вашої організації?
Загалом маємо великі плани, амбітні і, сподіваюся, досяжні. Цих вихідних ми проводимо для дорослих вишкіл, він називається КВДЧ «Твоя мандрівка починається».
Угу.
Це такий перший вступний вишкіл, де людям розповідають про те, що таке пласт, що він може дати дорослій людині, як працює пластова система. В нас ще є кілька місць, якщо хтось раптом має бажання і не знав про таку можливість, ми про неї радо інформуємо.
Так.
На соціальних сторінках «Пласт на Хмельниччині» можна знайти контакти, як зв'язатися.
Угу.
Далі, власне, цієї неділі плануємо на 5-ту годину в молодіжному центрі провести захід до Дня Збройних сил, знову ж таки, з нашим інструктором другом Максимом. До Дня Збройних сил, до 6 грудня ми збираємо пластунів і не лише, для того, щоб побачити, який шлях пройшли наші Збройні сили, побачити це, знову ж таки, крізь призму речей, екіпірування військових, історії, власне, людини, яка пройшла тривалу військову службу.
Угу.
Тому, якщо хтось має бажання дізнатися там про якісь там і комплексно, і про історію одностроїв, і про мінну безпеку, і про історію Збройних сил, і, можливо, навіть своїми знаннями виграти якісь невеликі цінні призи, ми радо всіх будемо бачити на заході.
Так.
Ну і наступна велика акція – це Вифлеємський вогонь.
Угу.
Вже з 16 грудня він буде завдяки нашим старанням поширюватися Хмельниччиною. Тому, знову ж таки, будемо робити попереднє зголошення, постараємося доставити його якомога більшій кількості тих, хто потребує, військовим, медичним закладам, храмам, парафіям, власне, тим нашим громадянам, хто в такі важкі часи потребує підтримки, потребує вогню миру.
Угу.
І це таке наше найбільше завдання до Нового року інтенсивної праці, якомога більша кількість міст, населених пунктів, осель доставити цей вогонь.
Ну і, власне, давайте тоді щодо нових членів і членкинь, хто от забажає доєднатися до вашого руху також, тому що розносити Вифлеємський вогонь мають безпосередньо люди. Давайте розкажіть, як можна вступити до вашої організації.
Я, напевне, почну, а потім можна запитати Назара, що його змотивувало.
Так.
Власне, ми відкриті, в нас є різні формати, можна доєднатися дорослим. Дорослі – це ті люди, які, власне, створюють можливості для молоді, це ті люди, які там подібним чином десь наставники, десь підтримка, десь організатори, десь учасники. Це ті люди, які організовують молодь. До нас можна долучитися молоддю. У нас є там завжди кілька місць для тих, хто має бажання і мотивацію розвиватися, самостійно розвиватися, розвиватися в команді, ставати кращим і працювати на благо країни.
Угу.
В нас є юнацькі гуртки, хлопці, дівчата, в нас є новацтво, дівчата там від 6 до 9 років, юнацтво від 11 до 17 років.
Угу.
У нас є пташата, дітки, які з батьками до 6 років разом займаються. Можна переходити на наші соціальні мережі, це Пласт Хмельницький, Пласт Кам'янець-Подільський, Пласт Шепетівці, Пласт Старокостянтинові, і вже там локально контактувати, шукати можливості, запитувати, доєднуватися.
Пане Назаре, от ви не жалкуєте, що ви доєдналися до цієї організації?
Я не жалкую, тому що я за весь цей час, що є прихильником в пласті, я дуже багато прокачав своїх всередині вмілостей, там, організація заходів і різні такі все, всередині себе, покращив себе і зрозумів, що пласт — це не якесь заняття, а це життя.
Так.
Ну, цим треба жити. І я не жалкую, що я сюди поступив, знайшов дуже багато собі з нових знайомих.
Угу. Наскільки стало активнішим життя безпосередньо ваше?
<laughs> Максимально стало активно, постійно доєднуюсь до різних заходів.
Угу. Ну, а нові друзі, наскільки дружня атмосфера взагалом?
У мене гурток дуже дружній, вони мене дуже легко прийняли, сказали, допомогли заснуватись в пласті, щоб я розумів певну базу.
Ну що ж, ми дякуємо вам щиро за те, що прийшли, за те, що розповіли. Власне, проводити різноманітні такі акції безпосередньо, які є, знаєте, такими рушіями безпосередньо свідомості української молоді, загалом наших підлітків і дітей. Отож, Андрій Колесник, голова Хмельницької округи Національної скаутської організації України «Пласт», та Назар Коваль, пластун, прихильник та програмник «Змагу», був з нами.